Чому у розумних, хороших, класних часто не виходить нічого з того, що вони хочуть? Тому що ми отримуємо не згідно тих якостей, які в нас є, а згідно тих якостей, які ми змогли визнати. Тому що змогти визнати — це означає змогти контролювати та управляти. Тепер я не просто знаю, що я розумний, припустимо, а я можу цим керувати, я можу обирати, куди свій інтелект направляти. Тепер я знаю, що я не просто гарно адаптуюся до обставин, таку гнучкість маю хорошу, а я хочу навчитися цим керувати, я хочу знайти спосіб, як це застосувати так, щоб мені то було максимально корисно та ефективно, можна було розкрити свою особистість. І так з усім. Ось чому дуже часто ми збоку дивимося на людей і дивуємося, як от такий класний, прекрасний, крутий і не може. А не може він просто тому, що він цього не помічає. І доки він того не помітить, він і не зможе.